Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви ще просили подивитися владу у листопаді. І так, будемо дивитися, що чекати від влади у листопаді. Якісь ідеї прийдуть, поїздки я бачу. І зараз якісь біди я ще. Зараз я подивлюся конкретніше. Якісь таємні, щось приховується від України. Дивіться, влада буде, можливо, це якісь переговори. Зараз я подивлюся ще, добре подивлюся і скажу вам. Так, тут у нас пажик іде. Дивіться, якісь, ну це навіть не рішення, ідея щось приховати болюче від українців, від України. Замилити, якось щось, якийсь провал Іванович їхній, ось як я скажу. Якийсь провал влади, якесь розчарування будуть намагатися замилити, заховати, потягнути, можна навіть сказати, йде таке в мене слово, потягнути з тим, поки це все вийде на поверхню. Ось якось так я це бачу. Угу. Приховати навіть можна сказати. Ось. Навіть можна сказати, що приховати. І знаєте, і йде така фраза, аби воно хоч не сталося, аби ніхто не дізнався. Будуть щось міняти, щось, зараз подивимося ще. Повторно будуть робити вибір той самий стосовно військових. Щось вони зроблять стосовно військових. Посилиться якась конкуренція на якусь посаду військового. Можна сказати, ви знаєте, ну от не знаю чому, чомусь іде ще така інформація, що вони захочуть когось поміняти. Знову в мене чомусь іде, можливо, Залужного. Сподіваюсь, ні. Сподіваюсь, що це буде не Залужний, але якось тут іде щось стосовно військових іде. Навіть, ви знаєте, дивіться, якщо взяти, що це наш, наприклад, як би його назвати, Не напад, а наступ. Ось. Наш наступ, так? Іти вперед, тут буде, знаєте, підривання, давно в мене йде так, що підірвати авторитет Залужного. Я так думаю. Або, ну і не тільки. Тут не тільки йде, тут йде взагалі. Авторитет військових підірвати. Якісь підлості, неправильні прийняття рішень буде від влади стосовно військових. Якась ситуація повернеться, що, ну, змусять вони якесь рішення прийняти. Стримання цих наступів. Будуть стримуватися ці наступи. Силою, силою. Ще що може бути? Ну, знову, силове втручання у справи військових. Ось це. Ну, тут конкретно. Тут конкретно. Тут стримування, заважання. Такі, знаєте, як безуглі різні насилання на них. Ось. Знаєте, коли от віз рухається, йому палки в колеса ставлять. Ось якось так. І дивіться на цього імператора, возвеличення себе як верховного головнокомандуючого. Якось так. Буде праця над... Тут більше Зеленський йде в мене якось. Буде непосильна праця і проштовхування Зеленського, ну, будемо так казати, у президенти. Тут конкретно його возвеличення. Не просто так вийшла стаття у Таймс. Показати його, що от він один, єдиний. Ви знаєте, це нагадало мені Пшонку. То саме возвеличення. Оце совковість така дуже аж неприємна, ви знаєте. Давайте до чого це призведе? Подивимося. До чого ось це, оце возвеличення, до чого це призведе? До застою. До застою. І не тільки. Я скажу не тільки. Це, знаєте, Самолюбування собою, так? Але до застою на полі бою. Це відвлікаловка від якихось невдач, від якихось провалів саме влади. Ну, ви знаєте, тут і по дияволу воно взагалі іде така, чомусь перейшла на Зеленського. Ну, щось мені пішла інформація на Зеленського. Ніби, знаєте, коли виходить диявол, ми поклали це все на імператора, да, як на Зеленського, в нього прямо хворобливе бажання виставлятися вперед, силою примусити, скандалом. Ну, тут скандал я бачу. Тут я бачу конкретні скандали, які призводять до ступора, до замороження якогось. До речі, тут можуть бути навіть, ви знаєте, що якісь переговори, заморозки, домовленостей з рашистами. Дивіться, до чого це призводить. Вони, в принципі, вони це все роблять для цього. Працюють над тим, щоб заморозити війну. Ось якось так. Тобто зупинити, прив'язати якось бойові дії, щоб не було їх. Ну, для виборів, для своїх виборів. Ну, тут буде якісь, ви знаєте, в листопаді з'явиться якась інформація стосовно якихось переговорів, тим більше, що тут таємно іде закулісна якась справа. Нам просто про це не повідомляється, ніхто про це не знає. Звичайно, це все таємно, підпільно, будемо так говорити, але тут ідуть постійні домовленості з ними, з рашистами. Постійні йдуть. І це призведе до заморозки якоїсь. Але трошки пізніше, не в листопаді, скоріше все, це буде пізніше, десь вже в грудні це буде. Тому що це вже вийшло під кінець розкладу. Якось так. Але, наскільки я розумію, тут ґрунт вони до цього готують вже, ну і не тільки в листопаді, тут готуються вже давно. Давненько готуються. Гаразд, мої дорогенькі, ось так якось я це все побачила. Влада буде, ну, не на Україну працювати, на жаль. Те, що вони роблять гучні заяви, це все, знаєте, для тих, хто для віруючих, отак я скажу. Ті, хто вірять, ті повірять в будь-яку інформацію. А тут треба трошечки фільтрувати, трошечки думати більше. Щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!